Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Кобилянської артерії щастя і любові. І сьогодні ключове слово в моєму репортажі буде любов. Сьогодні перша п'ятниця лютого, і саме в цей день Всесвіт святкує День носіння червоного одягу Wear Red Day. Свято, певне, воно вигадане в Сполучених Штатах Америки, і я думала, що воно вигадане безпосередньо під той сюжет, який я планувала вам розповідати. Адже рівно через тиждень буде День Святого Валентина. Але ж ні, цей день придумали для того, щоб звернути увагу на проблему сердечно-судинних захворювань. І в цей день люди, які слідкують за своїм здоров'ям, які хочуть, щоб всесвіт був довкола здоровим, чистим, світлим, одягають червоний одяг. Для мене червоний одяг – це стан душі, і це завжди, особливо червоні капелюхи і червона помада на вустах – це просто вуаля, це must-have з дитинства, тому що червоне – то любов. Так от, сьогодні я і планувала розповісти вам про День Святого Валентина, про цікаві моменти, але про це згодом, я не буду розкривати усі карти, нехай буде родзиночка цього репортажу. І воно співпало з тим, що я і так планувала одягати червоний циліндр, який в Чернівцях я ще не носила, але поцілунок зі Львовом в червоному циліндрі був неодноразово. І ви пам'ятаєте неймовірну крамничку Шапо на вулиці Галицькій, 9, в якій просто феєрія, парад самих крутецьких чешських капелюхів бренду Тонак з правдивого кролячого фетру. Сьогодні мені дуже легко в зйомці, тому що сьогодні я зустрілася з моєю любою Ангеліночкою, my soulmate, моя споріднена душа, з якою мені не потрібно багато теревенити. Ми подивилися одна на одну, посміхнулися, і вже чудовий настрій. Як це важливо, коли в вашому житті є такі люди. Це просто неймовірно. І так, День Святого Валентина. Він зазвичай святкується 14 лютого. І що це за день? Чому саме День Святого Валентина ми святкуємо в цей день? І який бекстейдж цього свята, ми з вами дізнаємось трошки пізніше. Дуже багато є легенд, і саме достеменно, чому цей день названий в честь Святого Валентина і чого його канонізували, вже, напевно, ніхто не знає. Але головна, скажімо, легенда, може, бувальщина саме в тому, що приблизно в 270 році нашої ери в Італії був такий священник, католицький священник Валентин. І в цей час римський імператор вів довготривалу війну.
Імператор Клавдій, який в той час правив Римською імперією, вів довготривалу війну. І він забороняв своїм воїнам одружуватись і вкладати шлюб, тому що він рахував, що солдати, воїни стануть менш потужними воїнами, і що це ослабить його армію. Але життя триває, люди закохувались, вони хотіли створювати родини. І священник, християнський священник Валентин вкладав таємно шлюби. Звичайно, що був донос, і його схопили, і ніби як за державну зраду заточили в тюрму. Але Валентин, священник Валентин, був таємно закоханий в доньку людини, яка керувала тюрмою. І він написав їй листа кохання і запечатав його в формі сердечка. Що трапилося далі, достеменно невідомо, але з того часу закохані люди пишуть один одному вітання, листи на червоних валентинках в формі сердечка. Ось така от історія чудова, чарівна. 14 числа, 14 лютого весь світ святкує День Святого Валентина. І рахується, що закохані, які вкладають шлюб в цей день, або знайомляться, або зізнаються один одному в коханні, є таке повір'я, що це будуть дуже-дуже міцні відносини. Чудове свято. І нещодавно якраз я йшла по Кобилянській, до мене підійшов хлопець і задав питання, що ви рахуєте, що буде приємно отримати на День Святого Валентина. Хто на Тіктоку бачив, то розуміють, про що я кажу. І я хочу, щоб ми з вами прогулялися в Чернівцях самому милому, чарівному локаціям, які присвячені до Дня Святого Валентина. Просто погуляємо разом. Адже свято через тиждень, у Львові вже все вирує, у Києві так само. А подивимося, як у наших любих Чернівцях. Як зазвичай, однією з перших була хінкальня на Кобилянській. Бачите, вони тут і так дуже чарівні такі локації, а ось це вони зробили. Ти підходь, дивись, грай кадром. Call me, я як зазвичай, підходять дітки, фотографуються, а мені чомусь згадується пісня I just call to say I love you. Ось така от мила локація, хінкальня, Чернівці, телефон, дисковий телефон, як в нашому дитинстві, адже раніше ми тільки з таких телефонів могли телефонувати, і певне, що він червоного кольору. Я рахую, що дуже креативно. А загалом підемо далі, погуляємо і подивимось, що нам дарує наше чарівне місто Чернівці. І ось ми, прогулюючись по Кобилянській, дійшли до Віденської кав'ярні. У віденській кав'ярні завжди кохання, віденська кав'ярня – любов, червоний кольор, love. Бачите, головні літери, червоний хідник, відвідувачі. Ось така локація до Дня Святого Валентина у віденській кав'ярні. Підемо далі. А ми підемо далі в пошуках чудових святкових декорів до Дня Святого Валентина.
А ось тут місце, де мрії збуваються, ще новорічний антураж. Мені подобається. Я думаю, що зовсім скоро вони змінять усе на декор до Святого Валентина. Ну що, на фіакрі то воно буде швидше, ніж пішки. Ми вже пройшли половину нашої вулиці Кобилянської, чарівна карета. І мені от зараз мене сьогодні все хочеться бачити в червоних кольорах, кольорах кохання, кольорах любові. І мені чому, якби я декорувала Кобилянську, я думаю, що тут був такий би декор. І мені хочеться і карету задекорувати, це ж можливо. Тому ідея нашим можновладцям. А ми сідаємо у фіакр, думаємо про кохання і поїхали! Рухаючись, я побачила ще один, я б сказала, арт-об'єкт, тому що він такий гарний, червоного кольору, наш гідрант з гербом міста Чернівці, який нам подарували місто-побратим з Німеччини. Я пам'ятаю, як я робила репортаж, і цей гідрант встановлювали 22 лютого 2022 року, за 2 дні до війни. І я робила репортаж про те, яке блакитне небо над Україною. 24-го було повномасштабне вторгнення. А ось ми дійшли до Джорджини, ресторан грузинської аутентичної кухні. І завжди тут неймовірний декор. Бачите, ці чудові музичні духові інструменти, плідно задекоровані сердечками. А я пам'ятаю, як весною тут були неймовірні гортензії. Червоний хідник. Червоне – то любов. Джорджина. Ось ми швиденько дійшли до Ля Пасти і будинок номер 18. Як я казала, коли робила репортаж про звізду, що Ля Паста вже готова до святкування Дня Святого Валентина. Їм навіть майже нічого не потрібно змінювати. І ось така чудова чарівна локація з такими макаронами так само вже повністю підготовлена до святкування Дня Святого Валентина. Подивимось, чи ще є звізда. Ну що, звізда, вона завжди звізда. Як на мене, я б цю звізду таку буковинську, як кажуть на діалекті, слово рикато-рикато, залишила б на цілий рік, тому що вона така яскрава. Звізда на місці. А ось тепер чому я зупинилася тут біля ресторації Дім 18. Їж, живи і ключове слово кохай. Вже смеркається, а ми гуляємо по Кобилянській. Територія Леквар, мармеладу. Все повністю в яскравих червоних сердечках. І ось ще такі неймовірні кульки з губками а-ля Сальвадор Далі в червоному кольорі і з дітлахами, які тішаться такою чарівною локацією. Ну що, підемо далі в пошуках червоного сердечка.
Зазвичай я ввечері ходжу в квартирне Грона, Кобилянська, 12, а це Горно. Поруч з кінотеатром імені Ольги Юліанівни Кобилянської теж такі фотозони. І ось подивіться, яка червона-червона фотозона. Краса? Горно. Ми вийшли на центральну площу. Наша неймовірна ратуша, площа семи готелей, площа семи вулиць міста, яке розташовано на семи пагорбах. І я побачила ще одну локацію. Тут колись був молочний бар, і ось на такому плющі розквітнули червоні троянди, червоні сердечка. Ось тут на червоному килимочку можна присісти. Попереду жовто-блакитний і червоно-чорний прапори. Тут, в цьому подвір'ї, жив Антон Кохановський, бургомістр міста. Зачарування рідних Чернівців. Я думаю, що поки нам дозволяє освітлення, пошукаємо ще. Ось ми з вами дійшли ще до однієї чарівної ресторації «Бройт цу Бройт», хліб та до хліба, ресторан єврейської автентичної кухні. І ось тут така чудова куля, яка може виконати будь-які наші бажання. І я зразу згадала, як я на повітряній кулі робила зйомку в моїй улюбленій копальні кави у Львові. Якщо чесно сказати, я сумую за Львовом. Львів мені сниться. Я дуже тривалий термін там була і, напевне, я прикипіла. В Чернівцях все лагідно, по-домашньому, але масштаби Львова і феєрія, певне, в моїй голові, в моєму серці, в моїх картинках підсвідомості. І там була така ж сама куля, трошки інших кольорів. Поруч був Франц Йозеф Гасбур, якому кожного дня приносили філіжаночку, горнятко з зернятками кави. І неймовірний аромат. Мені так захотілося туди, але зараз ми у Чернівцях, у нас тут своя куля, на якій можна полетіти у вир і загадати різні бажання. А у нас одне бажання на нас усіх – перемоги і миру після перемоги. Напевно б на цій ноті, тому що я вже бачу, що по часу ми переходимо термін, треба було б закінчити, але в мене є ще декілька цікавих локацій, і поки є освітлення, ми туди підемо. Ми піднялися вулицею Головною до чарівного пасажа і фантастичних будинків. Але сьогодні наша розповідь присвячена Дню Святого Валентина. Не можу не показати неймовірну архітектуру Чернівців. Ось ці балкончики, які просто зачаровують завжди. І ось цей кутовий будинок на розі вулиці Антона Кохановського і Головної з Атлантом.
Австрійська краса. Ось ми дійшли до Нони Макарони. Це ресторація дуже стильна, дуже класна. І вона так само прикрашена до Дня Святого Валентина. Червоні кольори і величезне сердечко. Мені чомусь здається, що саме тут будуть подавати піцу у формі сердечка, і буде це саме 14 лютого в цьому році. Ну що, прогуляночка центром Чернівців закінчується. У нас і так овертаймінг. Усім бажаю гарного настрою. Носіть червоне, дівчатка, фарбуйте червону помаду. Це завжди гарний настрій. Червоний кольор – це самовираження, і це кольор сміливих людей, людей, які щось знають у цьому житті. До нових зустрічей! З любов'ю до вас, ваші Ангеліночка і Oksana Demyanishina з Чернівців.